Усім привіт, друзі! У мене тут якісь монстри два кружляють. Я переживаю, чи вони хороші. Давайте вистрибнемо. А, ого, яка я спритна. Я приїхала сюди і не знаю, що робити. Так, Фенік нам сказав, що він бачив монстрів. І що тут так багато монстрів, як в різних мірах. Ага. Ну, добренько. Трошки переживаю. Може, ті фініки нас нападуть. А ну там вони нападають. Ой-ой-ой, ми попали. За мною якийсь фінік женеться і навіть не дає мені урона. Ого, це що за фініки пішли? Опа, яка я сильна. <laughs> Так, буду тут висіти. Або ні. Зараз залізу на цю хатку. Усе, буду на цій хаті. Ну ні, треба вилазити битися. Тут, напевно, з босами ми не будемо битися, бо я бачу, що ці фініки дуже крепкі. І бос буде теж фінік, я знаю. Мені розказувала моя подружка. Нова подружка, не предатель, яка мене не предасть. Так, ну що це за здання таке? Давайте сюди. Ну, поїдемо. Тут, напевно, багато монстрів. <gasps> Ой, це якийсь зомбак уже. Вона була така подружка колись, ну, яка називала цих зомбаків зомбобелі, чи що. І, ну, і зомбі зараз називає. Я їй сказала ще колись там. Можна так сказати, що тисячу років тому. <laughs> Так, мені треба цей ключик. Ура! Ми достали цей ключик. Мені треба відкрити ворота. Так, біжимо. Ну, думаю, що ми вже устали. Але нічого, ми ще побіжимо. Так, біжимо сюди. Перше треба оцей паркурчик пройти. І відкрити ворота ключем.
Ну, я вже все побідила. Навіть не було, щоб ворота відкривати. А тепер що, мед став досконалішим? Ой, підписники, я поза кадром зайшла сама сюди. Давайте відкриваємо. Все, відкрили. Ой. Вау, як тут класно. А, це монстр якийсь, не знаю, мені він не подобається щось. Мені цей монстр не подобається. Вам, напевно, подобається відео з нападіннями. Друзі, щось це відео зимове з нападінням, воно чогось, ну, дуже довго завантажується в мене. І воно вийде вже через 2 години, пробачте, а це відео не знаю через скільки. А якщо це відео, ну, вийде, ну, після зимового, ну, що воно через три чи що, то значить, що зимове вже вийшло. Хорошо? Так, ну, давайте в це озерко покатаємося трошки. Так, тут, може, крокодили будуть. Нічого, вилазимо. Так, подивимося, давайте. А, крокодили злі! Та ну що це таке? Ти сюди. Я знаю, ви хороші крокодили. Давайте, підписники, я навчилась їх вбивати. А за мною вони біжать. Підписники, тут так багато цих монстрів. Я даже злякалася. Ще в гігантському домі відео, напевно, буде. Якщо на нас ніхто не нападе. <laughs> Якщо ніхто не нападе, то не буде в гігантському домі. А якщо нападуть, то може воно буде навіть через скількись там. Ау, ну що ж ці крокодили мене з'їдають, крокодили. Так, о, жизнь. Що ж мені робити тут? Щось я боюсь до цих фініків, монстрів. Якось страшно тут. В цьому світі у мене навіть три ключа. А, це батон. А де я батон брала? Я не пам'ятаю. <laughs> Я так ганяю гарно. А, фініки! І всі сразу на одного. Де фінік? Так, де? Десь там хтось возле моєї машини.
Я люблю себе, де я отак убиваю, як я і казала. <laughs> Так, давайте, підписники. Усе, цього фініка вбили. Усе, Фінік, тобі конець. Фінік, що тут треба робити ще? Ти маєш спасти мішку, який тут знаходиться, але ми не знаємо, де ключ. Ну, добре, я зроблю все, щоб цього мішку врятувати. Так, давайте подивимося, де цей мішка. О, мішка, ти тут. Ага, ти тут. А де ж може бути ключик? Давайте ми подумаємо, де може бути ключик. Такс. Може бути наверху. Давайте біжимо. Пробуємо наверх. Угу. Бачу, бачу ключик. Ось цей ключик. Ось. Давайте, монетки нам не треба. Так, давайте біжимо. Рятуємо цього мішку. Друзі, ну, а на цьому прекрасному моменті ми завершуємо це відео. Всім пока!